Всім привітики. <laughs> Сашунька сидить, робить. Я ж не казала в попередніх відео, але у нас дистанційне навчання від завтрашнього дня.
Казала. Вроді.
Казала вроді? Да. Ну, може, десь там і казала в відео, але. І вчителька скинула нам на самостійне опрацювання. Завтра це мав би бути п'ятий урок. Але от вона скинула і каже, хтось з діток бажає, може сьогодні виконати роботу. Як вона називається? Зимова казка, по-моєму.
Так. Зимова казка. Ось вона називала ось.
А, да, зимова казка. І тут треба, я так розумію, тварин. Дуже цікава робота, до речі. Тут і манка треба з матеріалів, і чай.
І чай із пакетиків. Ми маємо взяти. Добре, що в нас є.
Да, в нас є. А пам'ятаєш, Сашунь, ти хотіла ж робити таку аплікацію з крупи, ми з тобою хотіли.
Да.
От, і якраз, бачите, і завдання таке є. То Сашенька сіла робить, ми його виконаємо сьогодні.
І в мене завтра 4 уроки.
4 уроки, і я так планую щось завтра таке смачненьке спекти, можливо, чи що. Ну, будемо бачити, чи щось купити, щоб піти до моїх батьків в гості. Мама привезла з села бабусю, Марусю нашу. Вона поки що кілька днів, бо такі морози великі, і вона побуде трошки в мами. І ми хочемо піти перевідати неї, бо ж давно не бачили, особливо Сашунька не бачилась давно з нею.
Угу.
Я то їздила нещодавно, теж там відео є.
Ну, відео десь там.
Да, відео є.
Я їх дивилася.
Дивилась? От, і це. Ну, то ось такі плани у нас. Сьогодні ми цілий день, в принципі, вдома провели.
Угу.
Нічого не робили такого взагалі. Ось зараз поставила борщик варить. Мішу чекаємо з вечірньої зміни. Коротше, такий день відпочинку у нас справжня неділя, да, Мась? Такі справи. Коротше, Сашунька вирізала. Це мордочка зайчика, бо схоже, що їжачка <laughs> нібито.
Зайчика.
Це мордочка ведмедика. Там кілька персонажів.
Тут тільки два.
Ведмедик. А, ведмедик і зайчик.
Так. О!
Вата потрібна, да, я так розумію, на це типу сніжок.
Да.
Ну, коротше, щось має вийти дуже цікавеньке.
Жовта?
Ні, не жовте, це так просто здається на цьому. А що це таке жовте, мені цікаво.
А.
Рис. А це рис. Зайчик з рису <laughs> буде. Це рис такий жовтенький трошки відтіночок. Зайчик з рису, вата, манка. Це, напевно, отут буде ялиночка присипатися. З чаю саме тіло буде ведмедика. Ну, коротше, цікаво. Сашенька вже робить.
Ідеально приклеїла. Молодець. <laughs> Подобається?
Те, я такі люблю прикраси.
<laughs> Да, дуже прикольно.
Десь як прикольно вийшло. Ну, так ведмедик.
Ведмедик буде.
Я не люблю ведмедів.
Ведмедиків не любиш? Ну, іменно на одязі. Так, то ведмедики прикольні, вони милі. І грайливі.
Ні, мені такі, типу, в живій природі. Іграшки ведмеді, мені таке не.
Да, в живій природі їй подобається, а от іграшки таке не дуже.
Вони якісь пікмовські.
Якщо на одязі, там, наприклад, Сашуня ніколи собі з ведмедиками не вибирає.
У мене була колись така футболка.
З ведмедиком? Бо я навіть не пам'ятаю такої.
Була, була.
Була?
Я навіть у неї на пілон ходила, помниш?
А, точно. Футболочка червона. Щось там червоне було. Підпис був червоний, а вона сама була з ведмежою головою, да.
Біла. Ні, там не була ведмежа голова, там він повністю був.
Повністю?
Угу, вроді їх там ще два було.
Ага. Ну, да, воно ще десь там в шкафу, по-моєму, є. Так, супер. Треба підготувати всі ці крупи тобі. Зараз підготуємо. А якщо 3 буде мало, то потім додамо 4. А ну чекай, може оцей краще візьми. Його буде краще діставати, ось цей. Зараз якусь маленьку тарілочку треба взяти. А згадай, ми ж з тобою на Новий рік отам в цьому, в копієчку заходили, я брала для соусу таку тарілочку.
Копієчку?
Да. Біля сінсея.
Коли мені тоді боліла голова?
Ну, я не пам'ятаю, чи тобі боліла голова.
Боліла.
Коротше, бери, розрізай і сюди висипай, чи розривай. Тільки акуратненько. Сюди висипай. Тільки акуратненько, щоб воно не розсипалося по всій.
Диви, прям як на картинці почти.
Да, ото він пахне. Ми оце, до речі, купили в Карпатах оцей чай, а він з бергамотом, я так розумію.
Чхані.
Бо запах такий прикольний, і він прям мені так заходить, оцей бергамот, смак. Я вже відвикла від такого чаю, ми завжди звичайний купляли. Так, Сашунька висипає, я піду поки борщик покладу. Ти гарненько клеєм змастила? А ти... Так, пожди, пожди. Ні, може ось так, де вибереш сторіночку і ось так, щоб подивитися, що в тебе вийшло, отак. Тик-тик-тик, десь сюди. Ти ж там не мазала клеєм?
Але я так думаю, що треба змазати його всього клеєм і тоді вже насипати. Бери, змети це в тарілочку. Ану, чекай, дай, ну я допоможу. Так, Сашенька. Ні, Мась, треба швидше. Ти бери більше, а ми просто будемо змітати потім. Так. Так, Сашенька потихеньку рухається. Ми взяли, вирізали з зошита, вирвали скоріш. <clears throat> Тому що незручно, воно так осипається. А потім ось тут просто цю лінію порівняємо ножничками.
А воно що? Добре.
Тако, Мась, акуратненько, щоб гарненько ось ця лінія була плавненька така, як там. Що?
Чуть не влетів.
А, <laughs> чуть не вмочила в чай.
Так.
<laughs>
Прям
Акуратненько, не вилазь за лінію, акуратненько. От так. Так.
Ой, чуть знов чай не.
Сашенька каже, може трошечки зробити. А ну, давай я сюди на дубку насиплю.
Зараз.
Тільки треба швиденько, бо там якраз клей. Щоб не встиг засохнути.
Ти таке любиш, да?
Да, я таке дуже люблю.
Ти можеш ці лінії?
І ми ж з тобою хотіли аплікацію. Треба буде он завтра чи коли, як буде в нас час, зробити таку аплікацію. Ну, власну якусь придумати. В інтернеті глянуть. Хотіла б?
Да, мама, оці можеш біленькі штучки, типа, замалювати, якщо ти хочеш.
Зараз. Давай, мішай, мішай ось так. Ага, дякую, Мась. Бо я тут якраз засипаю дирочки ці. Так, ми прочитали, що все ж таки це або рисом зайчика зробити, або кокосовою стружкою. І в нас якраз була кокосова стружка. І взагалі тут у нас уже такі аромати, і кокосом мені пахне, і чаєм з бергамотом. Я тепер захотіла щось солоденького. <laughs> Але я ці дні і так дуже багато всього їла, треба мені трошки вгомонитись. Так, а ні, Сашульки, давай не так, так не вийде. Ну, нехай уже тут буде, притиснем. Його треба дуже швидесенько, геть всього. Він невеличкий, геть всього цим взяти. Клеєм і тоді посипати. Бо воно, бач, зараз буде. І тако багато, багато клею. Тепер візьми, Сашунь, так притисни ручками зверху. Гарненько попритискай, щоб воно прихватилось гарненько. Угу.
Що там цікаво наш клас?
Жде вас? Все, тепер можна струшувати. Дивіться, де там трошки є пробіли, просвіти. Да, вийшло дуже класно. Деякі є ось тут трошки домаститі вушко, але так взагалі кокосовою рисом було б не так.
Дуже.
Ті риси не були б дуже здорові. Добре, що була кокосова стружка, і воно прям так дуже красивенько вийшло.
Угу. Так. Ах, пахне як гарно.
Я не люблю кокосову стружку.
Не любиш кокосову стружку?
На, бери.
Притисни де вушко.
Я хочу.
<laughs>
Трошки отак давай.
Угу.
І що ж?
Все і струсить. У нас буде клей з чаєм, з кокосовою стружкою. <laughs> Але там його вже небагато, то треба буде новий купити.
Кому?
Клей.
Угу. Так.
Ти тим паче недавно казала. П'яте.
Стружку.
Повтори.
Повтори дії з пункту 3, приклей мордочку зайчика. Ну, да.
А, ти вже приклеїла, приклей вату.
Вату на барліг, на барліг, на барліг. Це що?
Барліг — це що це, де спить сам ведмедик?
А,
Зимою.
чекай, фото 7 прикрась дерева, кущі, стежки ватою, рисом, кокосовою стружкою.
Ось прикрась.
Дай кокосовою стружкою або ватою.
Давай.
Ватою, да.
Ватой давай, якщо вона в нас є, зараз я піду гляну.
Есть, конечно.
Мені здається, нема. Ти всю, бо ти була, позабирала собі на гульки. Зараз глянемо. Підійде. А, да, підійде, це буде ще й краще. Це холофайбер, чи як воно там.
Алло.
Наповнювач. Це ми купували для цього, для іграшок. І він залишився у нас якраз. Подивіться на мої ножки. <laughs> Так.
Барлогу масло, чи спочатку ялинку чи.
Я би почала з барлоги. Подивилась би, як воно лягає. Так, це я вже заберу. Ну, Сашунька вже приклеїла сюди. Тільки тако треба, ти притискала, щоб воно гарненько трималось. Його ще воно буде трошечки. Ну, воно то і так дуже прикольне. Я думала трошки підстригти, але воно і так дуже класно виходить. <laughs> Такий прям зимовий класний малюночок. А сюди прям дуже трошечки, або кокосову стружку бери.
Трошечки. Тільки?
Ну, я думаю, туди треба все ж таки якусь крупу. Може, манку дати?
Ні, дай кокосову стружку.
Давай.
І ще вам далі.
І остання фізкультура. Сашунька вже записує розклад. Вище голівку, мась, будь ласочка. Ще вище. Питаю Сашуньки, чи ще букви не забула. Каже, не забула. Гарненько написала, акуратненько, без жодної помарочки, молодчинка. Так, а ну де аплікація? Притащину.
Тарабанька.
Притарабанькай, побачимо. Бо це в мене тільки що розрядився телефон, то Сашунька вже занесла, зараз вона покаже.
О, як красиво! Бачите, тут кокосова стружка, тут, тут, тут.
Мам, а не казала, що оце, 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 та.
Це ти вже від себе? Ну, дерева тільки там написано, дерева і кущі. Ні, там було дерева і кущі.
Ні, там кущі не було написано.
Було, ми читали, подивися. Зайчик, ну, коротше, дуже красиво. А в мене тут вариться зелений борщик. Міша вже прийшов, пішов митися. Так, зелененький. І ще в мене було перед виїздом в Карпати. Я смажила котлетки, і пару штучок не влазило мені в сковорідку, я їх в морозилку поклала, типу, і заморозила. І ось зараз побачила їх на досточці і згадала. І думаю, до борщика біжком зготую. От, то, коротше, будуть котлетки пару штучок і борщик. Зараз будуть Сашенька із Мішою їсти. А я піду кекса прибирати.
О, мам.
Бо в нього теж, от коли ми приїхали, там дуже грязно.
А давай зробимо відео.
А де він? А, він тут!
Давай зробимо вороги чи друзі. Друзі чи вороги. Таке саме відео.
Про кексика і пуху?
Да.
Не знаю. Кексюшка. Маленький тут сидів, да, хлопчик, виходь.
І давай, типа, таке, типа, як ми з Настю, типа.
Ай ти, кексяшка.
Давай.
Не знаю, майстер, не знаю, чи зараз на це буде час. Кексюшка, виходь, маленький, виходь, виходь.
Ма, тільки ти не знімай, що там ондо написано.
Виходь, хлопчик. А що там напитаю, я не розумію, хто за...
Хто зайде, тому кирдик.
<laughs> Хто зайде, тому кирдик.
Це кекс, типа.
Диви, а це він тут уже пообгризав трохи.
Да, це не побрид.
Кексюшка, ти що тут гриз?
Він тащиться.
Малесенький.
Таскунчик.
Давай, вилазь.
Ой, які він дивись, які у нього смішні лапки. Ой, ти бачиш?
Кексяшик? <laughs> Треба в нього срочно поприбирати, срочно. Гляньте на лапки. Кекс шпагат робить.
І там гулі, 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 вот там, там гулі, там.
<laughs> Ну все, ні-ні-ні, все, хватить, Сашунь, так йому не треба. Не треба, каже кексик, мені таке. Може, голівка закрутиться, хлопчику, да?
Мене зараз.
Айди, кексяшка, йди, айди.
А він за.
Ходи, маленький, ходи. Ходи, маленький хлопчик.
Дивіться.
Сашунька мене вирізала. <laughs> Да.
Я його в Карпати тебе забула взяти.
Мені. Ай! Не гризи ногті, а на що ти гризеш ногті? А, це я щойно борщ варила і, може, овочі нарізала, і в мене пальці овочами пахнуть. Да, кіксясенька хотів щось гамать. Зараз я поприбирай, покладу тобі сінко.
Зараз тебе з'їм.
Кекс. Заберем, насипала борщик. Кажу Міші, мало було цього щавля для борща, уже закінчився. Треба буде в мам попросити. То не знаю, який вийшов, але надіюсь, що непоганий. Бо подейкує оцей чоловік, що я варю найсмачніші борщі в його житті. <laughs> Але що він ще може сказати, да, Буб?
Звісно, у тебе ніж за спиною.
У мене ніж. <laughs> Да. Коротше, Міха тут таку нарізочку робить, м'яско це ми з Карпат принесли.
Добрий день.
Воно таке якесь інтересне. Ну, прожилок дуже багато сильних таких.
Угу. Бо це якийсь, я думаю, ошийок чи що.
Сашуньки, тобі цибульку зробить?
Ну, конечно.
Будеш?
Ну, да.
Добре, зараз нарізати треба цибульки. Так, хлібчик несе. Тут уже все, Міш, чи ще щось будеш класти?
Все, я гірчиці трошки.
Так. Ложечки. Ми оце з Міхою лежимо, дивимося кіно. І ялинка в нас. Я кажу, що вже треба на днях розбирати. А Міша каже, не хочу, не хочу. Ні, ми говоримо про те, що вона, звісно, дуже красива, але вже такого вайбу не несе. Вже якось, не знаю, ми оце з'їздили в Карпати, відбули Новий рік, відсвяткували і все. Вже я тепер сьогодні ще світило сонечко і вже хочеться весну. Я вже жду весну. Ти був?
Так. Хоч трохи, щоб морози менші стали.
Да. <laughs> Хочеться вже, щоб було трохи тепліше. Кексика, до речі, поприбирала, він уже там сидить в чистоті, в порядку. Да, Кексяш? Ну, звісно, ти вже насмітив тут. <laughs> То що таке? Насмітив?